Якісь?
Є, ну я по пам'яті не скажу, є у цьому, в бухгалтерії є. По-моєму, 30 тисяч.
Воно просто зроблено Просто так зроблено, що так не роз. За такі роботи не наказувати, а не платити.
Чого?
Ну поясніть просто в двох словах.
Тому що коли ліньовка робиться під дорогою, взагалі воно должна робитися в гільзі. Там кинута, ми площадку дитячу робили, ми купили 200-ю трубу, положили. Там немає такої води, як тут. Тут у нас Ні, тут положили пластикову трубу і закидали навіть не піском.
Тут труба яка, вона металева чи ні?
Вони її вирізали асфальт, щебень, камні, все. Положили сотку трубу і цим камнем засипали. І як ви думаєте, там проїде зараз машина, яка буде важити 3-5 тонн? Що з тієї труби станеться? Та нічого з її не станеться.
Деформується так.
Вона зламається.
Вона не зламається, тому що ви ж бачили, яка там метри.
І саме щас
По ширині колеса воно не буде навантаження такого.
Іванович, Віктор Іванович,
Узка канавка, вони ж не робили ескаватору там на метр ширини. Вони спеціально, вони вручну там розкопували.
Віктор Іванович, ширину, яку б вони не робили, вони зробили вони зверху закинули. Я такими роботами займаюся дуже давно і я знаю, як воно не буде працювати, воно зламається.
Капець, чого ти, блін, не взявся за цю роботу? 5 років ми її ждемо.
Так, ніхто ж мені, я приїжджав, вже знав, побачив.
І гроші б тобі дали, ну.
Ми під'їжджали і стояли.
І 30 тисяч би можна було.
Скільки раз ми про його говорили вже про цю байду.
Ні, так це ж не одна яма в селі, нас далі ям багато, то що.
Може на інші, на якісь другі хоча б. Ні.
Подождіть.
Це серйозно, це ти правильно, допустим, кажеш.
Організація, яка береться за цю роботу, вони мають поняття, що вони роблять чи ні? І як хтось контролювати должен чи то. Такі роботи взагалі делаються в гільзи.
Ну, депутат контролював.
Ми з Сашою проїжджали, ми приїхали, у їх осталося вже буквально до вето, там положити одну трубу, що ти вже будеш?
Віктор Іванович, як ми домовилися, що перед тим, яка робота виконується на даному округу, вони повинні повідомляти депутата. А не так депутат приїхав, уже робота завершена. І депутат побачив тільки кінець труби, яка лежить сотка. Я привіз спеціаліста, будемо говорити.
Та ні, ми проїжджали. Я не скажу, що я спеціаліст. Просто я у цій сфері працював, я знаю. Воно хоча б елементарно там треба було засипати його річним піском, щоб оце, ну як ви зараз положить пластикову трубу і наверх її кидуть камінь.
Ну, вона, якщо так дивитися,
камінь. Воно просто під самою, коли ґрунт просідає, і воно продавлює.
Деформується.
А в нас машина, у нас тут центральна вулиця.
От Руслан правильно казав.
Ну, якщо лопне, ми зможемо їх заставити переробити?
Да не зможемо.
Не зможе.
Якби лопнуло, тут проїжджали вже і 5 тонн, і 10 тонн.
Зимою воно не лопне, земля замерзша, вона не лопне.
Зараз вона, звісно, не.
Це літом воно покаже.
А ви случаї скільки було дома, в селі каналізацію делають, прокладують, вона со временем просто, там не машини ніхто, собачка бігає і люди ходять по двору, да?
В принципі,
І вона просто просідає під землю і ламається або это. А тут ну, зроблено так, що я не знаю, це.
Ну, а по ходу питання, якщо у нас наступного ще
Будемо надіятися на лучше, а вдруг видержить.
Ну, це можна, якби, ну,
такий випадок подібний буде, ви можете цим зайнятися? Ну, як нас далі подібний буде, ви можете цим зайнятися?
Ні, ну я як частне лицо,
Ну, вже
Ні, так він не повинен цим займатися, є якби спеціалізовані
фірми
Ми ж не розбираємо
Ні, ну Як правильно должны зробити, скажімо так.
контроль по тим роботам, які
Зробити отак, отак, хай це буде дорожче, але щоб це було качественно на 5 років чи не на рік.
Технічну як правильно.
По тим об'єктам, де вони роблять, то звичайно, що повинен ну, контролювати депутат.
Правильно воно робиться трошки по-другому.
Через дорогу вообще така, є другі труби, другі вообще є, да, вони дороже стоять, ну його зробити і все, а ми зараз зробили, ми зараз кошти виділимо, вони забрали їх, это, типа зекономили, потім опять надо рить, куплять трубу і...
Ну, на слідуючий
По-правильному воно робиться, така труба ділається в гільзу, кидається.
Ну правильно, так це зовсім інший рівень, скажімо так, і зовсім інше фінансування. Ви розумієте?
Я розумію.
Прекрасно.
Ну, Віктор, ти скільки там.
І, скажімо так,
Так я розумію, що от ходили люди, наверное, Анатолія Миколаївича там, наверное, вулиця достала випад. І зараз весною вони опять прийдуть, скажуть, ви гроші заплатили, опять же прийдуть до його, і він прийде опять до вас. І скажуть, і зовсім, так на що тоді було взагалі робити?
Чого у вас обов'язково такий песимістичний прогноз?
Ну, тому що я знаю, що воно не буде працювати.
Все буде добре.
Давайте голосувати.
Єзерський правильно говорить, чого, тому що надалі це була для нас вже, як то кажуть, наука. Що якщо вони виконують, то якийсь повинен проєкт. І відповідно цей проєкт.
Не проект, дефектний акт повинен бути.
Ну, я не розумію, якщо вони приступають до роботи, то вони з ким-то з'ясовують, що ми то так і так будемо робити.
Ну да. Вони з'ясовують
По технології, значить, дотримуватися, або це ж гроші стоїть.
І лінійку у мене в Душовій на вулиці лівневий сток більше, чим вони тут поставили.
Чи воно стоїть ця сума, чи не стоїть ця сума, це що виділяють.
Ну, там калюжа така щось таке. Зараз він чуть примерзне, все, калюжа опять. Воно сьогодні стоїть.
Та стоїть трошки вже.
Ну, зараз калюжі стоять, ми їхали
Для того, щоб воно нормально, по-любому зараз в такій погоді, треба, щоб хтось його просто
Дуже
А скільки вони ви, Віктор, ми робили площадку, ми туди ми купили труби 200 і купили, ми потратили, по-моєму, 3,5 тисячі ми купили все це, да?
розчистив.
Да.
Не дуже це здорові кошти.
Так ви там гільзували?
Ні, а ще ж вони ж асфальт ложили зверху.
Ні, ми там не гільзували, тому що там не проїжджа частина, ми одвели просто лівньову воду.
Вони, по-перше, земляні роботи в асфальтовому покритті, там і арматура, і все. Уявляєте, як там копати.
Та немає там арматури, я там присутствував.
І плюс
Віктор Іванович, я уявляю, я такими роботами.
Казали, що І плюс вони ж асфальт ще там асфальтування.
І асфальт положили. Той асфальт і потяг, той кусок асфальту, там 20 метрів, да на метр.
На ширину.
Да, та плюс товщина.
Ну, це все правильно, це треба врахувати усе і контролювати ці роботи треба.
Ні, я не то, що потягнуло там гроші. Просто ж, получається, роботи зроблені, кошти викинуті.
Кожен раз перед початком робіт я кажу депутатам, що але ж потім у нас виходить чогось, що воно не так.
Просто як ви знаєте про це, от ми, наприклад, не в курсі, як це мало зробитися. Ви мали б якось
Ні, так ну вибачте мене, ми ж не позвали якогось там Петю Васю, щоб фірма ж
Нічого не понімаю.
Спеціаліст же должен,
яка ліцензірована фірма.
Всіх контролювати потрібно, як виявляється.
Ну я не знав, що роблять. Ми з Сашою їхали, у нас комісія була, ми проїжджали, вони вже доділили просто до лі. Ну вийшов той.
Віктор Іванович, я ж вам зателефонував, я ж зразу сказав, що робота неправильно йде, не по строїтель, не по будівельній.
Це вихідний, видно, було, в суботу, да?
Значить, треба було указати.
Я вони мені сказали, ми з головою сільської ради согласували.
Віталій, в суботу було, да? В суботу було.
Так я депутат на громадській посаді, якщо вони говорять, з головою сільської ради согласували, що я їм буду указання давати? Ну я ж голова сільської ради, а ви, по-моєму.
З всього, що говориться, один момент дійсно важливий. Той, що якщо роботи, які проводяться на окрузі депутата, депутат, то має бути присутній.
Так це ми ж асфальтування тільки було, коли ви просили ж, да, і той же стояв.
Це ми вже не перший раз
Я просто говорю про те, що це дійсно важливий момент, якщо він буде виконуватися, то тоді ці проблеми можна буде вирішувати.
Да.
Бо якщо цей момент, це ключовий момент.
Ні, Руслан, дивись, ну тут навіть якщо буде присутній депутат, от,
А він 300 разів буде присутній. Якщо він не в комісії, то він ніякого діла не буде мати.
Ні, якщо не в комісії, просто не всі. Один депутат знає якісь роботи, які виконуються по таким.
Універсальні депутати не універсальні ж солдати.
На такі роботи треба, щоб приходили.
Щоб була присутня якась комісія.
Організація і комісія.
Ні, а може ж той, хто це буде робити, прийшов на сесію, сказав, оце отак, отак, отак стоїть стільки грошей, а оце отак, отак, отак стоїть стільки грошей. І ми вибираємо варіант.
Або хоча б як він бачить це бачення, як він його буде робити.
Вони повинні дати дефектний акт, і тоді-
І хтось встане, скаже, він скаже, я буду отак, викопаю, закидаю камнями в этом, скажемо, так нам не треба такі роботи.
На сесії роз'яснення.
Хай прийде той, який... І ми ж не повинні його вчити, як йому робити цю роботу.
Ну, це не на сесії, це треба на комісію розглядати. Якщо вже ми тендер будемо організовувати, що?
комісії якій? На комісії якій?
Ну, на які?
Земельний?
На профіль, на земельні, да, вона у нас соціального розвитку.
Та ні, але ж, Віктор Іванович, але ж я пам'ятаю, що десь весною, якщо не зимою, ну, десь навесні було засідання виконкому, просто я там на декілька був присутній, і це поручалося ратушу, вроді би, члену виконкому,
Члени
Ну, да,
займатися лівньовкою. Мені поручало оцю трубу виложити, а оцю лівньовку пустить ратушу. Так його всього-навсього треба було тільки проконтролювати.
Ну, йому не доручали. Йому не доручали, ми просто розглядали це питання, і тоді Чачугу запрошували.
Да.
Так ратуша і завод, вони могли гільзу зробити.
Ну, да. Ні, якщо він Якщо б ратуш хоча б був присутній, то він би не дозволив би так зробити, я так вважаю.
Він би і сам міг зробити ще краще, ніж
Не говори, так ратуш мог би зробити.
Те рішення, в якому була фамілія Ратуш, Чичуга оскаржив.
А хто він такий?
А, оскаржив чи чого?
Конечно.
Так а що
А він що, в суді оскаржив його?
Ні, він, бо на Чичугу було написано, що за рахунок Чичуги робить, а контроль за ратушем. Чичуга оскаржив те рішення, його нема.
Я знаю.
Ні, ну ти ж раз
Ратуша. Ну, ладно, то таке діло. Первим блінкомом будемо надіятися, що
Так, якщо змін доповнень немає до рішення, прошу проголосувати за. Хто за те, щоб затвердити зміни до бюджету?
Це 98 тисяч направляється, там скільки використаєте, а що залишку
Хто проти? Утримався?
Я розумію, я просто бачив і я розказав.
останеться. Що неправильно зроблено.
Все правильно, це питання
Віталік, треба не розказувати, треба там на місці стоять, поки не зроблять хорошо.
Щоб на майбутнє ми знали, що
Ні, якби хоч сказали.
Роман, я там побачив, коли осталося їм полметра доділати, все вже
Ну, от і все стоїть, чекаєш, нікуди не йдіть, поки не приїде голова.
Ні, він приїхав, вийшов до нас, подійшов.
Я кажу, що тут важливий момент, щоб депутат просто був присутній.
Да.
Влаштовує його все. Ну, він розуміє, його все влаштовує. Я кажу, ну все добре. Якщо він не спеціаліст, не розуміє. Ну, у нього ж багато колег.
Да, вам треба було настояти там, тоді, в той момент.
Ну так Саша ж каже, він же телефонував.
Ні, то все правильно. От коли ми робили поточний ремонт дороги Лагунової, як Галина Миколаївна стояла тут біля цього, біля генделика, там зробили на повороті на шкільну, як кусок чи ямка осталася, так туди ніхто лопати і не кинув.
Так, от диви, от тепер опять
Так воно і осталося.
І перед Петренка осталась така яма, це зараз все як голольот там водичкою залито, скільки туди машин влітає, тільки дудух.
Ні, ну то перед Петренко воно ж по Лагунові.
По Лагунову.
А так по Лагунові це ж зовсім друге.
У нас вибору підрядчиків немає.
Це не наші не ми ж робили.
Ніхто не хоче зв'язуватися з бюджетними грошима.
Так, а ті ж теж робили, і теж і не заробили, там така ямочка така осталась.
Так що за чого грузина вигнали?
Вигнати можна, можна просто не замовляти у нього, а інших немає.
Так це ж один тільки грузин остався.
Можна над ними дивитися, чи ми їх не...
Ні, так у нас же ж є важелі, значить кошти йому не платить в ету. Так як зробив отам. А то Галина Миколаївна стоїть, він робить. Галина Миколаївна відвернулася, він поїхав. Значить, отакі кошти йому платить. Що ні?
Це бюджетні кошти.
Вони виплачуються наперед.
Ні, наперед ніхто не
Наперед не платять.
Останнього підрядчика потеряємо, більше то хай хоч цей працює.
Навпаки, по акту Бюджетні кошти наперед не платять.
Ми робимо так, що перше акт, потім робота. Таке є.
Я встав туди.
Але казначейство не пропустить предоплати.
Не полізу, що
А то поки на этой зробили, то переїзд, не було, Сашка, зробили, ляпнули тачку.
Таке є, акти роблять, а роботу роблять хто Да.
Так, ляпнув. Дзвонять, навіть я так не пузати.
Вже не переїдеш спокійно, нормально.
За дане рішення проголосувало 15 депутатів.
Куди асфальт перевернув, так, брала і витягнув.
Рішення
Як вони
Ну, нормально, а не так
Чи є у кого, шановні депутати?
Чи є в кого питання в різному?
Є. Пропоную проект рішення зробити якось на наступну чи на яку сесію про чергування депутатів у селі. От у нас є 22 депутата, там перший, другий, третій округ, от першого числа він не працює, другий, третій. Разом з, чи то буде княжий дозор, неважно, ну щоб хтось був черговий по селу. От, кожен, в тому числі і такі роботи, як ведуться, є черговий, він в курсі всіх справ.
Давайте ці питання винесемо зі слідучого.
Так це що, цілу добу?
Ні, ну з наступного року може просто обговорюють на комісії.
Тобі не сидіть, ти на телефон, ти черговий, ти за все в курсі справ.
Відповідальний.
У цей день до кого звертався? До тебе. Ну, якось він от 22 депутати, це 22 дні.
Роман Юрійович, чому ми повинні контролювати ночний дозор наш?
А щоб не виникало питань.
Це не тільки ночний дозор.
До ночного дозору.
У нас село, якби...
Ця пропозиція висувалася і мною.
Один день у місяць ти можеш уділити?
Роман, Цю пропозицію ми обговорювали, і мною вона видвигалась.
Є, кожен може.
І я думаю, що депутати не повинні відсторонюватися від цієї справи.
Да нема.
І один раз на 3 місяці можна почергувати.
Раз у місяць.
Раз в місяць не вийде.
Чого ж не вийде?
Тому що люди на роботі, депутати працюють. По вихідним дням,
Ще на сесію
це можна спланувати. І я думаю, потім Я вважаю, що у депутатів потім не буде виникати питань, як працює княжий дозор.
комісія взагалі загружена.
Ні, просто ми тоді були більше в курсі справи.
Да, і всі депутати будуть більше в курсі.
Я вам скажу, хто працював в радгоспі, знає. Взяли на теплиці ми охранників, а потім спеціалісти їх охороняли.
по цим ділам.
По одному.
Поки їх не повиганяли.
В середу прийшли працівники соціального захисту, скажімо так, і їм не виділи, ця машина не приїхала, бо заболіли. Вони б в середу нормально проїхали, б ми б не займалися цією дурницею, шукати, де ці адреси, хто де там живе.
Ну да.
Те, що нам не свойственно, скажімо так.
Ну, ще
Тобто княжий дозор не працює, бо вони заболіли.
Ні, я хочу повторити, хто працював в радгоспі, спеціалісти знають. Як ми наняли один раз на тепличне господарство, да, ні, спеціалісти дежурили, сказали, неефективно, наняли охоронну службу, да, чи фірму якусь, а потім вони як дочергувалися, що визвали нас і давай ми їх контролювати. Я був, я участвував в цим. Вони сплять, рації валяються, теплиці крадуть, а ми контролюємо. Поки їх не повиганяли, вигнали, і вже тоді дежурили тільки спеціалісти, і на когось була відповідальність. Це вже проходили. Давайте ще одну, а потім іще одну, і три контролюючі
Ні, що контролюючі? Це не контролюючі, це участь депутатів. Це участь депутатів
Це не контролюючі органи, а учасники. І якщо із тим самим громадського формування чергує депутат, то це я вважаю, це дуже добре.
Це не контроль,
Рекомендує.
Княжого дозору.
Да,
Легітимація відбувається.
Депутат не
Ну, легітимація відбувається княжого дозору, якщо там поряд з ним є депутат.
Конечно. Ти і протоколи можеш підписати, і
Ну, ти все ж таки представник місцевого самоврядування, як
Ну, для того, щоб підписати протокол про адміністративне порушення, треба три депутата, а не, може, не прийняли рішення про те, що ми надаємо дозвіл
Через день дежурства.
Ну, да, княжому дозору на підписання протоколів про адміністративне порушення.
Княжого дозору.
Тому для того, щоб підписати протокол, треба присутність трьох депутатів. Або ж сільського голови і два депутата. Так у нас в положенні.
Зміни внести, щоб вони просто одного депутата будь-якого.
Ну, так ми пропонували такі зміни, але ж вони не були прийняті.
Ну, значить, треба знову винести такі
Ну, треба питання опрацювати і тоді винести знов на розгляд.
Це буде диктатура одного депутата. Це
Я прошу, прошу
недаром придумали тройку.
Так, тройка, щоб дати дозвіл
комісію розглянути.
Тройка судила раніше, да.
працівникам княжого дозору на складання адмінпротоколу і депутат один. Це не один буде. Троє буде.
А, депутат.
Нічого не порушується.
Просто три людини.
Два дозоровця і депутат.
Так, троє людей, два дозоровця, один депутат.
Три свідка.
І буде один на одного протоколу складати.
Що?
Ні, ну, Ну, і так
Один на одного? А що один на одного?
Ну,
Приїхали на один одного сложив, а той приїхав. Як заступив.
Якщо так песимістично настроюватися, то нічого нам збиратися.
Ну, а ти, у нас повний песимізм.
Давайте штики не восприймати, а
І давай по три депутата дежурить. Що,
мислить, давайте логічно.
Три депутата це більш логічно і правильно, я вважаю.
Ну так давай три депутата будемо.
Так ви ж не хочете, щоб
Раз у неділю дежурить по три.
Не хочете,
Ні, так предлагаєш так, давай по три депутата будемо дежурити.
Так що пропонує? Раз в місяць вийти, щоб бути в
Марат.
Я кидаю роботу, і цілі сутки сижу в одному місці.
курсі
Ні, так ти чуєш, що він предлагає? Давай, щоб по три депутата дежурило. Це ж взагалі маразм.
Ну це маразм, оце маразм.
Раз у неділю получиться з дозором дежурити. Хай дозор сам бере і составляє ці протоколи. А ми їх будемо затверджувати. Давай приймемо, що ми їх будемо затверджувати ці протоколи. Або ще
Дежурить три, дежурить один депутат, а протокол составить три.
треба, щоб вони на місці були. Так треба ж їх десь взяти, цих два ще депутати. Один дежурить, що, їдь там ще шукай.
Мова йде про те, що він не сидів разом з ними в одній каптьорці, а що він був на телефоні в селі поряд. Міг виїхати, приїхати.
Якщо щось серйозне, князь.
При потребі.
Так у нас і так всіх телефонів є.
Якщо щось серйозне, то визивається поліція, знаєте, а ми 200 тисяч виділяємо дозору, хай вони чергують.
Ні, ми говоримо про
На виїжджалися, постріляв один одного.
Їм треба дозвіл цим хай самі все роблять.
Спеціаліст називається.
Я казав, що дати їм дозвіл, хай составляють протоколи, а ми їх будемо затверджувати чи на сесії, чи на этом, і все.
Що стрілянина була, щоб взяти робити.
Так про що ми говоримо? Ви ж кричите, що Ми про адмінпорушення говоримо?
Так це поліція, поліція. А що ми, хто ми такі проти них?
Ми про адмінпорушення говоримо.
Давайте участкового настоїмо, щоб дежурив.
Добровольна народна дружина все це життя була, вона була
Ви вспомніть, да, хто був у дружині, так знають прекрасно, що участковий був і дружинники були. І йшли, чергували. Так само депутатів, я ж був ще при Совєтському Союзі депутатом, нас і на дискотеки привлекали, і скрізь депутати ходили, і з міліцією, з участковим.
А от должен бути дільничний, І дозор, і самооборона. І цього вже достатньо.
Правильно.
А якщо би депутати самооборона...
За півроку два рази бачили.
Ні, ну, Давайте ставити питання, хай виділяють.
його немає.
Один раз я спеціально визвав.
Я знаю.
І тільки коли я позвонив заступнику начальника цього відділення, Мазуренко, тільки тоді він дав, тому що треба було виїхати на побутову сварку, якби. Того він дав мені дільничного інспектора. Оце один раз, а другий раз він сам сюди заїхав. Не знаю, чи
Тут дивіться, я так думаю, просто це дуже слушне питання, що треба, щоб депутат, допустим, дежурний був якийсь. Ну, тільки тут треба придумати, що він же не з 8 утра там, допустим, і до слідущого 8 утра. А якось його в період, допустим, от сільська рада закінчує роботу о 5 годині. Значить, тоді є дежурний цей депутат, і після 5 години він там до слідущого ранку, що його дергають. І цей графік висить у княжому дозорі. Це не значить, що ми з княжим дозором їздимо. Він сидить собі на камері, жде визов. Якщо десь щось серйозне, він позвонив і депутат туди підтягнув.
На громадських засадах.
Ні, ну я образно говорю.
Камери,
Ну в такому плані, там, коло камери, коло телефона. Телефони в них є, вони ж не все время є. Я вважаю, що так должно бути. Тому що повністю сидіти не зможе депутат, теж сутки.
Шановні депутати, я прошу в комісіях до 15 числа розглянути пропозиції до програми соціально-економічного розвитку. Бо тому що нам треба 23 числа провести чергову сесію і прийняти бюджет і програму соціально-економічного розвитку. Тому от за наступний тиждень в комісіях попрацюйте і ті пропозиції, які були від депутатів, і звернення в тому числі, як фінансові питання, так і, скажімо так, питання відання профільних комісій, їх треба розглянути і надати свої пропозиції для того, щоб ми сформували вже повноцінну програму.
Дякую.
Сесія ще ні.
Теж до колег. Там до нас звертається школа з приводу там виділення коштів, так?
Так.
От, я за те, що виділяють школі кошти.
Скільки ти скажеш?
Єдине ще пропоную, щоб ми, оскільки це кошти наші, кошти громади, щоб ми чітко розуміли, як вони використовуються.
5, Ні, так я ж тобі кажу, ти кажи.
Тобто ті кошти, які ми виділяли на цей рік, так? Хотілося б якимось чином отримати від неї звіт, чи вона використала їх за призначенням, чи не використала.
Хорошо, добре. Я тебе наберу, да.
Відповідно, кошти виділяти тільки розуміючи якби звіт за попередній період.
Так, ви можете запит зробити.
В району, я думаю,
Депутатський запит можете зробити.
Ми ж не виділяли кошти там на котел, на ці моменти.
Не обов'язково.
Просто щоб ми розуміли, ці кошти вони пішли правильно чи ні?
Не обов'язково на району, можна навіть і директору школи, щоб вона дала звіт.
Вона теж підписувала.
Да.
Да, вона теж підписувала, але ми прийняли і програму, і ми прийняли, добро дали про те, що спортивна секція у підвалі повинна розвиватися.
Акти виконаних робіт вони підписують.
Ну вона там не має права відбуватися.
Чому?
У підвалах, шкільних підвалах може тільки знаходитись архіви, Іменно такі речі. А спортивні там всякі заняття, всякі
Чому? Там не підвал.
Ні, я поясню.
Не можна.
Я поясню.
Є положення.
Колеги, є норми.
Підвальне
Отож займалися, а зараз не можна.
Чекайте, чекайте, я чітко поясню. Є норми архбудконтролю, що можна організовувати спортзали, тобто місця, де люди там навчаються або тренуються, за умови, що рівень підлоги, там, по-моєму, не нижче, чи там, чи 0,5,
Секції нельзя.
Я не пам'ятаю точно метраж, але там іде мова про те, що
там, чи 0,5, чи щось таке там. Чи метр орієнтовно. Грубо кажучи, рівень.
Полтора, це виходить полуподвальне приміщення. Должно уровень землі не перевищувати 1,5 метра этого.
Дивіться.
От подвалу не більше.
Углиб.
Якщо він повністю от подвалу, якщо у нас отак виходить, 1,5 метра в подвалі, 1,5 метра зверху. Це, я зараз не знаю норм, я раніше таке.
Руслан, я хочу
даю собі
Да.
сказати по поводу цих підвальних приміщень.
Ну там не повністю, там не 2,5, там так і є.
Якщо на
Ну, так як там же я був у тих підвалах.
спонсори,
Там полуподвальні.
які готові вкладувати кошти в ремонт цих підвальних приміщень, чого ми будемо ставити, будемо говорити, якісь претензії по цих нормах, що там не можна робити ці підвальні приміщення. У нас є якісь другі приміщення, що ми можемо
Ні, чекайте, ви не зрозумієте. Це медичні вимоги, тому що є поняття важких газів.
Радон, газ радон.
Да, газ радону.
В подвалі, а полуподвальному приміщенні газ радон не так.
Да, в підвалі
Так це потрібно
В подвалі
збирається.
просто з'ясувати.
А хіба б району дало б дозвіл там відкривати на сесію, якби це було, ну, нарушені ці правила?
Ні, чисто підвальне приміщення.
Вони дали, ми ж дали 90 тисяч на ремонт, а не на відкриття сесії, секції.
Ні, понятно,
Ні, ну погляньте, зараз у Києві везде в это, я працюю у житловому, там в это, полуподвальне приміщення, зараз везде офіси, полуподвальне, в подвальному приміщенні.
Даже так, правильно.
Неможливо, там ніхто не дає. А полупідвальне це 1,5 метра.
Де є вікно, так?
Так це в житлових приміщеннях, а в школі ніяких
Давайте заміряємо газ, визвемо підприємця,
ніяких гуртків, ніяких занять, ніяких
Почитати треба інструкції, хлопці, просто-напросто. І подивитися, що там у нас реально є. І тоді балакати. Що ми балакаємо про ні про що? Ніхто не знає, які там підвали, що.
Це ж кошти місцевого бюджету, як сільського, так і районного.
Давайте подивимося хоча б кінцевий результат, який там буде, а потім будемо робити виводи.
Розумієте?
Ні, так потім там може вийти, що не можна це робити. Я вибачаюсь. Доброго дня.
Але це буде все одно упорядкування підвала, там не буде якісь розвалини.
Ну, там вже зробити і архівів, там
Там нормально, там не буде силос, там не буде того. Навіть якщо а тоді архіви роблять, якщо не можна. Це буде порядок, не буде, скажімо, фундамент і все
Ні, ну я маю на увазі теж, щоб вже ми не були теж крайніми, що ми дали дозвіл на, щоб там проводилися такі,
Санстанція реформована життя, вони теж розуміють, що можна, що не можна.
що дозволи, ти маєш на увазі.
Ну, то самий перед будемо ми винуваті, що ми даємо дозвіл на там проведення.
Так, ще в когось будуть якісь питання в різному?
Тоді місцеве самоврядування должно визвати представника і отримати офіційний висновок, а не гадати на кофейній гущі, чи там можна, чи там не можна.
Зараз хай Іра
Обов'язково для житлових приміщень, не житлових
Визвати представника контролю, отримати офіційний висновок роз'яснення, щоб ми не гадали.
Зараз вона скаже.
Точно.
Да, так ви правильно кажете, що для житлових і для школи, для учбових закладів.
Надо сперва Визвати офіційно, отримати роз'яснення і не гадати.
Так,
Ми ж, депутати, ми ж хочемо створити це ж архбудконтроль, так до сих пор ж нікого немає.
Офіційно.
Може, в кого там десь є такі спеціалісти.
Ну, вакансія така невостребована у нас, розумієте, що ніхто не хоче йти.
Просто не норм, норм немає.
Бо дорого,
Ніхто не хоче йти, тому що дуже високі вимоги.
Да, до цієї посади.
Вимоги великі, а зарплати немає.
До такої посади, а зарплати немає.
Прошу, що
Потягне.
Ні, з цього приводу. Вона зараз подивиться точно метраж, але говорить про те, що в будь-якому випадку там дозволи є, можуть бути в крайньому випадку на цокольні поверхи, от, але не на підвальні поверхи.
Три посади потягне.
Цокольний поверх.
Це цокольний поверх виходить.
Тобто з повітрянням. Зараз метраж уточнить і скаже, цокольні які, бо там ж теж метраж ще є.
Ну так я ж
Тобто точно не підвальний, цокольний може бути, але метраж теж має витримуватися.
Так, ну якщо більше питань немає, всіх да, вітаю з наступившим вже днем місцевого самоврядування.
Бувайте
А де ж самий головний,
І на цьому
самий серйозний депутат наш самоврядний.
Руслан, це не Віктор Іванович подання, я уточнив, бо я думав, що Віктор Іванович подання робив на район.
Ну, це районна рада за своєю ініціативою.
А поділитесь, хто робив?
І не я його робив.
Ну, не знаю.
Районна рада за своєю ініціативою.
Не я.
Точно?
Точно.
Так, на цьому сесію вважаю завершеною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую за роботу.
І вам дякуємо.
Ну, та ручка є? Ой, кажу, ручка, ключі.
Віддай ручку.
Ключі є?
Проходимо, проходимо. До завтра.